Вітаю, час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Червоний шлях без серпантину. Чи легко діставалися на роботу місцеві? Полтавські хірурги відпрацьовують тонкощі професійних навичок у новому тренувальному комплексі. Підготовка українських параволейболістів до відбору на Паралімпіаду у Парижі вперше проходить на Полтавщині. А тепер про це та інше більш докладно. Відсьогодні червоний шлях без серпантину. Чи легко діставалися на роботу місцеві зміненим маршрутом громадського транспорту в об'їзд через Яківці? Та як перекривали вулицю Паїсія Величковського? Розповідаємо про це у сюжеті.
7:45 ранку, час пік, селище Червоний Шлях. Відсьогодні пільговий автобус номер 38, маршрутка за номером 45 та шкільний автобус курсують за новим графіком через Яківці. Причина перекриття руху вулицею Паїсія Величковського, більш знаною у Полтаві як Серпантин, зсув та руйнація дорожнього покриття біля Хрестовоздвиженського монастиря. Місцеві кажуть, до нових автобусних графіків поки що не адаптувалися.
Я сьогодні на роботу не встиг. Я зараз буду намагатися сісти на 8:20, якось доїжджати. Просто проблема з Подолом дуже актуальна. Це добре, кому там можна в місті закінчити чи почати роботу. А як це за містом і є розвозка, і то дуже тяжко з цим.
Незручно.
А чому?
Дальше з пересадками на Половки. Нас просто мене тут забирала розвозка на Євродомі, а тепер мені потрібно самому добиратися до роботи.
Підготовку до перекриття серпантину розпочали з 8:30 ранку. По обіді перед ділянкою встановили інформаційно-вказівні знаки для водіїв. До 14-ї вулицею Паїсія Величковського автомобілі їздили ще безперешкодно.
Тут буде три щита попередження і три знаки, які показують, що рух до монастиря заборонений. Рух транспортних засобів. Об'їзд по вулиці Луговій. З другої години привезуть блоки, поставлять блоки, і ми на блоках ще поставимо шеврони. Напрямок об'їзду блоків. Один зверху, один отсюда знизу.
У Полтавській міській раді повідомили, термін перекриття вулиці Паїсія Величковського наразі невідомий. Він залежатиме від складності та обсягу робіт.
Сьогодні сніг, укотре додав роботи полтавським комунальникам. Зранку його прибирали із автошляхів за допомогою 14 машин спецтехніки. До роботи з прибирання снігу та криги у парках та скверах залучили 5 тракторів та півсотні працівників КП «Декоративні культури». А прибудинкові території розчищали від снігу та криги 284 двірника від ЖЕО номер 2, повідомили у прес-службі Полтавської міської ради. Сьогодні у Свято-Успенському соборі прощалися з двома полеглими бійцями. Солдат Віктор Деменко 1968 року народження мешкав у Полтаві. Призваний на службу був у липні 2022-го на посаду стрільця-помічника гранатометника. Загинув при виконанні бойового завдання у бою 10 лютого 2023 року на Донецькому напрямку. Інший боєць, 54-річний солдат Едуард Масалов, проживав у місті Попасна Луганської області. Служив у Збройних силах України на посаді гранатометника механізованого відділення, механізованого взводу, механізованого батальйону військової частини А-0693. Загинув 15 січня цього року на Луганському напрямку під час штурмових дій противника. Вічна слава героям!
І зараз ми їх проважаємо до Царства Небесного. Кажемо, що проважаємо в останню путь на цій землі так. Але в Царство Небесне у них життя тільки починається. Починається там, де немає ні недуги, ні скорботи, ні журби, ні зітхання, ніякого зла, ні війни, ні москаля жодного немає.
Тренувальний комплекс для хірургів відкрили у Полтаві. Там медики зможуть відпрацьовувати професійні навички, зокрема накладання швів, роботу з інструментами, зав'язування вузлів та багато іншого. Бачила, як працюють майбутні хірурги, наша знімальна група.
Це тренувальний хірургічний комплекс у Полтаві. Для запуску його в дію працювали фахівці Полтавського медуніверситету та відділення малоінвазивної хірургії другої міської лікарні.
Тут можуть бути відпрацьовані любі ситуації, які виникають в операційних, як в відкритій хірургії, так і в малоінвазивній і лапароскопічній хірургії.
Саме у цьому приміщенні імітують хірургічні втручання різного рівня, говорять фахівці. Наприклад, на моніторі демонструють хід проведених операцій, тепер вже як навчальний матеріал, проте без персональних даних.
Ми зібрали вже готові оперативні втручання в реальному житті, без ніяких академічних, стандартних, підібраних, вибраних пацієнтів, закинули їх в окремі відеоматеріали на флешку. Це реальні люди, але без прізвищ і без будь-яких персональних даних.
На цьому теорія закінчилася. Все остальне – це практика.
Тренувальні тренажери, які були розроблені, і у нас є патент на ці апарати та surgery бокси, яких ми відпрацьовуємо любі лапароскопічні навички.
Лікар-інтерн Костянтин Головко – один з тих, хто відпрацьовує навички маніпуляції під час лапароскопічної операції.
Зараз я відробляю базові хірургічні маніпуляції під час лапароскопічних операцій. Це накладання як екстракорпоральних, так і інтракорпоральних вузлів під час зав'язування артерій або анатомічних структур. Ці бокси безпосередньо допомагають навчитись цим навичкам, з якими може стикнутися хірург під час операції вже в житті.
Навчатися тут можуть як студенти, так і лікарі-інтерни, лікарі-курсанти. Лікар-інтерн Катерина Арманері практикує зав'язування вузлів.
Це саме найпростіший тренажер з самого початку до кінця відробити всі практичні навички, любі вузли, які можна тільки уявити. Найважливіше – це база, як сказали, затягування. Тут от імітація така, щоб краї рани стягнулися. Тобто, якщо це стягнулося і не розпустилося, то значить вузол хорошо затягнутий.
За словами фахівців, навчання у тренувальному хірургічному комплексі має на меті отримання досвіду вищого за базові знання. Окрім цього, тут проводять навчання і для військових. Так вони зможуть покращити рівень надання допомоги бійцям із пораненнями при транспортуванні.
26 літрів донорської крові можуть врятувати понад 100 життів. Понад 60 поліцейських Полтавщини здали кров для наших захисників та захисниць. Більше про це у наступному сюжеті.
Понад 60 працівників поліції Полтавщини долучилися до акції зі здачі крові. У кожного донора взяли по 450 мл. У підсумку бригада центру переливання крові зібрала 26 літрів рідкої сполучної тканини. Це допоможе в умовах війни врятувати понад сотню життів.
Дуже корисно здавати кров, тим паче зараз ми здаємо для військових, для наших хлопців, для ЗСУ. І це також маленька частинка внесення безпосередньо в нашу перемогу.
Серед тих, хто здав кров, Павло Сипітий. Він є донором понад 4 роки, тому без вагань підтримав таку ініціативу.
Донатити можна по-різному, і здача крові – це свого роду теж донат. І поліцейські завжди здають кров для наших героїв, які відстоюють нашу незалежність і боронять нашу країну.
Бригаді обласної станції переливання крові щодня доводиться працювати на нових локаціях, щоб задовольнити потреби медустанов. Фахівці кажуть, попит зараз великий, але й охочих допомогти теж чимало.
Донорство зараз є досить важливим, як в тилу, так і на фронті. Є люди, які завжди потребують крові. Донором можуть бути всі повнолітні особи 18 років з вагою більше 50 кг та абсолютно здорові, без протипоказів, без хронічних захворювань.
Приходити можна до нас на станцію переливання крові Шевченка 23, будні дні з 8 до 14 години.
Аби стати донором крові, за добу до процедури потрібно добре виспатися, наголошують медики. Не можна палити та вживати алкоголь. Із собою потрібно взяти паспорт та картку платника податків. А безпосередньо перед донацією слід випити солодкого чаю та здати необхідні аналізи для визначення медичних показників.
Українські параволейболісти готуються до вирішальних матчів відбору на Паралімпіаду у Парижі. Нині спортсмени тренуються на Полтавщині. Чим же відрізняється волейбол сидячи від класичного, як гравці потрапили до національної збірної та з якими труднощами вони стикаються під час гри, розкаже Іванна Дімова.
Уперше на Полтавщині тренується національна паралімпійська збірна з волейболу сидячи. Тиждень спортсмени з порушенням опорно-рухового апарату проведуть у спорткомплексі «Колос», що в Решетилівці. Головна мета підготовки – участь у Паралімпійських іграх у Парижі.
На день два тренування, ну приблизно зранку ми працюємо десь приблизно 2 години, а ввечері до 2,5 годин. Приблизно 5 годин відпочинок. Нам треба для перемоги. Гарний прийом, гарна подача. Зараз хлопці працюють над цим, ми це відпрацюємо технічні ці вправи.
У команді учасники з різних куточків України. Наприклад, Андрій Сікальський приїхав з Рівного. Спортсмен грає у національній збірній вже 2 роки.
Я раніше займався футболом, отримав травму, мені ампутували ногу. Потім почав займатися в Рівненському інваспорті паверліфтингом, і мені запропонували волейбол сидячи. Це така рухи трохи неприродні для людського організму, тому що людина привикла на ногах все робити, а ми тут переміщаємося за рахунок рук. І це дуже великі нагрузки.
Тренується у команді і наш земляк Олександр Драпак. У волейболі він понад 30 років. Нині вже майстер спорту міжнародного класу.
Я у 2010 році отримав травму коліна. У мене нема коліна, у мене стоїть там іскусственний сустав, імпланти, було дуже багато операцій. Пройшов деяку реабілітацію, почав займатися класичним волейболом, але вже не те було зовсім. І я дізнався, що є такий волейбол сидячи, і так вийшло, що з 2016 року потрапив до команди.
Новачок у збірній Євгеній Корінець з Житомирщини. До повномасштабного вторгнення хлопець професійно займався волейболом, потім пішов на війну. У березні минулого року спортсмен отримав поранення, після якого ногу вже було не відновити. Каже, тепер для нього гра за збірну – спосіб соціалізуватися.
Був старий опит, тобто був багаж знань, було розуміння, була техніка, але це взагалі, тобто, можна сказати, інший вид спорту. Тут Іде все швидше, тут іде пересування на руках, руками все, тобто тут основний іде якби ресурс, це йдуть руки. Тобто пересуваєшся на руках, так само працюєш руками, нападаєш, блок, прийом, то все руки. Взяти класичний волейбол, там вже працюють більше ноги.
Волейбол сидячи у порівнянні з класичним має свої окремі правила, розповідає капітан команди Денис Битченко. І додає, при цьому кількість гравців така ж, як у звичайному волейболі.
Сама головна особливість те, що не можна стрибати, а треба тільки пересуватися на п'ятій точці, то можна блокувати подачу. Дуже важко, скажімо так, бігати в великій відстані, тому всі намагаються бути ближче до сітки, тому що всі дійства суперника відбуваються через сітку.
Спортивний комплекс «Колос» – це один із найкращих залів в Україні для волейболу, переконує директор Полтавської обласної дитячо-юнацької реабілітаційно-спортивної школи інвалідів Сергій Котьман. Тут все зроблено з урахуванням умов інклюзивності, додає він.
Тут дуже класне покриття, яке відповідає проведенню змагань європейського рівня. Налаштоване освітлення, налаштована температурна лінія, відеоперегляди для спортсменів, відеоповтори, професійна сітка, професійні стойки.
Закінчує тренування національна паралімпійська збірна з волейболу сидячи у «Колосі» 28 січня.
В обласній бібліотеці презентували книгу «Ілюстрований каталог фонду мистецтвознавця Віталія Ханка у Полтаві». Книга містить перелік рідкісних документів та світлин, репродукції мистецьких творів, частину з яких мистецтвознавець передав до фондів Полтавського краєзнавчого музею у 2019 році. Представлена колекція охоплює 18-й початок 21-го століття та містить вироби різних видів та жанрів народного і професійного мистецтва.
Там різні світлини, там фотографії, там відповідно документи, різні папери.
Він як меценат теж вирішив по-новому зробити сам каталог за допомогою ряду помічників і залишити весь цей перелік цієї колекції повністю в спадок. Тепер ми маємо такий каталог раз, ми маємо колекцію, її зараз опрацьовуємо, будемо опрацьовувати, щоб вона була достойним фондом Віталія Миколайовича.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. На цьому я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. На цьому у мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.